Привіт! І сьогодні ми з тобою будемо говорити про технологію створення нових бажаних результатів. Мене звати Анет Борисюк, і я ментор та тренер експертів з реалізації та монетизації їх потенціалу і розвитку їх діяльності. І створення нових результатів відрізняється від того, щоб чогось досягати. Тому що коли ти чогось досягаєш, то в більшості тобі важливий лише результат, а створення, воно є в задоволенні, з інтересом, те, чого прагнуть більшість. І саме цей метод є без надриву. І сьогодні ми про це поговоримо. І перше, що необхідно зробити, це визначити, а що я хочу. Прямо перерахувати. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, десяте. І виписати це для себе. Далі задати запитання, а для чого це мені? Які потреби я через це закриваю чи хочу закрити? Далі подумати, а чи правда те, що я хочу створити, закриє ці потреби? Тому що часто ми перекладаємо на наші цілі, точніше на результат в кінці цілі, відповідальність за наші потреби, за потребу в безпеці, свободі, задоволенні, визнанні, відчутті достатньості. Дуже часто люди ставлять собі цілі для того, щоб в кінці відчути, що так, я можу, я гідний, я достатній. І у мене питання, а як зараз ти себе відчуваєш? І це є другий пункт, що є зараз. Щоб побудувати маршрут з точки А в точку П, необхідно визначити ці точки. І що важливо в точці А? Це те, як ти себе відчуваєш, які активи у тебе є, як ти їх використовуєш і що ти уже робив для того, щоб створити бажане. І чи правда вважаєш, що цього достатньо? І давай по порядку. Якщо зараз відчуття тривоги, сумнівів, недостатності, то коли ти розширюєш свої можливості і те, що в тебе є, то відчуття вони множаться. І чому часто люди, які досягнули дуже стрімко свого успіху, скочуються назад? Тому що вони не готові витримати всю ту напругу, яка є всередині.
Наступний момент. Якщо ти йдеш досягати якихось цілей чи створювати собі нові результати з відчуття недостатньості, а якщо в мене буде перше, друге, третє, четверте, п'яте, то я буду відчувати себе більш достатньо реалізованим, успішним, нормальним, правильним, то це так не працює. Тому що коли ти йдеш продавати чи свої послуги, чи свою, наприклад, навіть кандидатуру, ти йдеш не продавати, не давати людям якісь можливості, ресурси, продукти, а для того, щоб взяти у них відчуття своєї достатньості. І через це дуже часто експерти дуже не люблять іти продавати, тому що несвідомо вони вже уявляють, що а якщо хтось здогадається, що я прийшов забрати його ресурси. І через те нові результати і не створюються. Тому що першочергово це робота з собою. Коли у тебе достатньо енергії, ресурсів, задоволення, ти відчуваєш цікавість в тому, щоб давати іншим можливості та сприяти створенню покращення їх життя, це відчувається. І саме на це і йдуть люди, тому що у тебе є що взяти і заплатити за це. Наступний момент, якщо ти ще недостатньо робиш для того, щоб створити нові результати, то значить рішення це мати ще не прийнято. Чому так може відбуватись? Тому що насправді всі ми не знаємо себе на 100%. Як я і розповідала у відео «Ключі до себе та своєї аутентичної реалізації», що у кожної людини є свій світогляд, який створює певні обмеження та блокування чогось в собі і створення певних штучних сценаріїв, образів, масок, як в театральній виставі. І часто буває, що ці ж ролі, вони взяті, можливо, від різних людей і починають конфліктувати між собою. І тебе ніби тягне в різні сторони, або навпаки, ти не розумієш, а я правда цього хочу чи ні. І у тебе така невідомість, неясність з собою та своїми бажаннями. І тому наступний пункт – це робота з собою. Для того, щоб щось створювати, варто розібратися, що ти хочеш створити і чи готовий ти на все ради цього. І важливо знайти, відкрити в собі те, для чого ти будеш готовий робити нові вибори та нові дії. Наступний пункт – це прийняти рішення, що так, я цього хочу і я це отримую, і слідувати йому, поки ти не отримаєш бажане.
Ця робота, вона часто йде паралельною. Як у мене в методі є три паралельних вектори: це робота з собою, над своєю реалізацією та монетизацією. І на шляху до створення свого бажаного ти також прибираєш бар'єри, які можуть бути перед тобою, сумніви, страхи, переживання. Знімаєш маски, пізнаєш все більше себе і бачиш свої істинні бажання. Це все приходить в процесі роботи з собою. Тому наступний пункт – це досліджувати та розбиратися, як та що хочеш ти насправді, як все працює. І створювати, формувати таку систему, таку стратегію, де все працюватиме на тебе. Саме ці пункти я розбираю у проєкті «Я творець», зокрема на тренінгу. Уже є практичні завдання, як це дослідити та побачити свою виграшну стратегію. Коли ти йдеш реалізовувати свій потенціал, дуже важливо постійно відкривати саме в собі свої можливості, таланти, унікальність, на основі яких ти і будеш створювати свою стратегію монетизації і будеш рухатись своїм виграшним шляхом. З цього починається технологія «Я творець». Це відкривати в собі, присвоювати собі свою силу, прибираючи бар'єри, створювати користь для людей, монетизовувати, формувати систему та ростити свою справу. Як детально це відбувається, я розповідаю на тренінгу «Аутентична реалізація». Ти там синхронізовуєшся з собою, розбираєш, а що взагалі купують люди, що ти можеш для них створити, які є основні процеси монетизації, а їх є всього 5. Перше – це робота з собою. На основі своєї унікальності ти створюєш продукт, доносиш цінність, створюєш можливість для людей купити та отримати цю цінність собі і залучати потенційних клієнтів. Тому що люди самі не здогадаються, наскільки корисний твій продукт, як його можна придбати і взагалі як та де тебе знайти. Тому що в світі дуже багато людей, яким потрібен ти та твої послуги чи продукти. Тому що люди постійно будуть прагнути покращувати своє життя. А саме це варто створювати для людей, щоб вони у тебе купували. І щоб формувати свою систему, тобі постійно потрібно працювати у цих векторах. Генерувати та досліджувати гіпотези на основі твоїх унікальностей, того, що ти можеш зробити зараз, твоїх активів, І дивитися, що у тебе працює найкраще, робити на це ставку, ростити та додавати постійно нове, відповідно нового аналізу. Я кожного дня собі задаю запитання, а що я хочу насправді? І мої бажання відкриваються все з нових і нових сторін, саме тому я постійно продовжую, тому що я постійно знаходжусь в синхронізації та ясності з собою. Так само і мої клієнти завдяки цьому знаходять свої запалюючі бажання, створюють свої продукти, від яких вони в захваті, їм подобається їх продавати. Вони ростуть в доході, в X2, в X10, отримують більше задоволення від цього життя та ставлять навики створювати свої нові бажані результати. І це ти можеш зробити також в проєкті «Я творець», заповнивши анкету на вхід. І важливо тестувати гіпотези, тому що ніхто за тебе не створить інструкцію до твоєї справи. В чому унікальність тебе та твоїх послуг? Найкраще це дослідити можеш саме ти. І у тебе є свій шлях і свої виграшні методи. Дуже складно повторити чиюсь історію успіху, тому що ми всі різні. Саме тому я працюю в коучингово-маркетинговому підході, щоб орієнтуватися на особистість та досліджувати її. І на основі цього застосовувати маркетингові інструменти. І останній дуже важливий пункт – це постійно платити повну вартість за свій результат. Будь-який результат має свою вартість. Вартість складається з часу, зусиль та грошей. Навіть якщо ти хочеш купити собі iPhone, тобі потрібно час, щоб його знайти чи вибрати, гроші, щоб заплатити, і зусилля, щоб або замовити його, або поїхати придбати. І дуже часто експерти та люди, які хочуть щось створити нове в своєму житті, торгуються з собою, своїми бажаннями та платою за результат. І не доплачують за нього, і його й не отримують. І якщо результату поки що немає, нічого страшного, це означає, що ти просто поки що не заплатив повну вартість. Важливо постійно використовувати всі можливості, які можуть тебе наблизити до того, що ти хочеш. Як робила це я? Коли я шукала, а яка діяльність мені найкраще підійде, я спробувала дуже багато чого. Я обійшла багатьох спеціалістів, дивлячись, що вони роблять. Я проходила різні курси, щоб знайти те, до чого лежить моя душа. Далі, щоб я могла створювати собі можливість працювати з клієнтами, я також проходила і проходжу досі різні курси постійно, для того, щоб створювати все кращі результати, щоб здійснювати свої бажання.
Я не чекаю, поки все прийде до мене саме, я роблю постійно кроки назустріч моїм результатам. І саме це призводить мене до того, що я хочу, до запуску та створення свого проекту. І це також здійснює моє бажання створювати більше користі для більшої кількості людей, що я роблю навіть зараз. Тому я тебе чекаю в проєкті. Зараз тренінг «Аутентична реалізація» є відкритим, тому реєструйся і проходь, створюй свої нові перші результати.